Пацани, купив собі нові прожектора. Дивись, як офігенно світять. Диви. Включаємо. От это, от это світе, от это да. Виключаємо. Ну як вам така тема? Офігенно світе. Друзі, ви запитуєте, <laughs> як я заробив перші гроші з YouTube. Дуже легко. Вимикаєте його на місяць і влаштовуєтесь на роботу. Заробляєте гроші. Всім привіт, друзі! І слава Україні! Так, працюємо ми тут над станочками зазвичай. Станки для виробництва будівельних блоків. Різні моделі. Всі станочки, майже всі на п'ять блоків, бувають і на шість. Друзі, кому цікаво, переходьте на канал. Дуже багато відео на тему будівництва, станків для блоків, як робити, з чого робити, яку мішалку потрібно. Все є. Ну що, ви кажете, СЕС нічого не виробляє в похмуру погоду. От. Можливо. Давайте будемо дивитись. Зараз буде нарізка відео, яке я знімав в похмуру погоду. Там ранок, вечір і супер дощ. Так, друзі, знову дощ. Знову погода така собі. І ми з вами дивимось, що ж у нас видає. Значить, видає п'ятсот сімдесят ватт одне поле, п'ятсот ватт приблизно. От, зараз потреби от немає, інвертор мовчить. Без проблем. Тобто це одне поле, їх два. От, на зарядку акумулятора йде п'ять ампер. Будь ласка. Так, ну давайте щось включимо. Так, друзі, включив бойлер. От. один і два кіловата, так як я і казав, тен я міняв на один і два кіловата. Дивіться, в похмуру. Значить, тисяча шістсот ватт, два поля, от тисяча триста приблизно. Це все приблизно. Тобто поле перекриває, ще й навіть заряджає акумулятор. Так, зараз подивлюся, що бере з мережі. Увін, увімкнув я мережу. А, бля, так не видно. Не відкрию. Так, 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 так. Т чотири. Із мережі бере нуль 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 п'ять.
Так, друзі, значить, дивіться, навантаження. Пішло, поїхало. Все супер. От, панелі. Так, ну, майже шістсот ват, тобто тисяча двісті майже дає. Майже. Тобто перекрива і ще навіть е, йде легенький заряд акумулятора. Дивимося, що в нас бере з мережі. З мережі бере нуль нуль п'ять. Все супер. Друзі, а тепер взагалі отак пішов отакий дощ. На небі отак. І дивимося, що ж тут у нас. Е, так, потреби один і три. Дивіться. З акумулятора то туди, то сюди. Е, значить, один і шість кіловата. Тут помножати на два потрібно. Ага, потреби вже два. Та все супер. Мене все влаштовує. Якось так. Дивіться. Третя година дня. З панелей два і чотири кіловата, два і шість. Потреби будинку до кіловата. Іде заряд на акумулятор. Акумулятор в ролі балансира. Тобто він грається ним туди-сюди, туди-сюди. Я думаю, взимку тут буде ватт сімсот-вісімсот. Ну, в світовий день. Але не забуваємо про те, що світовий день взимку коротший. Потому я і залишив собі три акумулятора. Але це не точно, і ми це все побачимо. Всім успіху, натхнення і бережіть себе.